Зробив цілий introduction, він заїбався, він вообще красавчик, пиздец. Короче, він зробив, типа, алкогольну карту зі 100 барів, типа, з, ну, тип, з цей, блядь, з цей, блядь, з стінами, типа, ну, по дороговизні відсортовані, типа, з описами, блядь.
Єбать, він що, долбойоб?
Я нахуй відкривання.
Щас мені наклейка за 100 гривень випадає.
Єбать, типу, на тебе повідомлення прийшло, чи що, блядь?
Єбать! Та ну нахуй!
Що?
Скільки? Бля, походу хуйню. Бля, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Наклейка за 400 гривень, Остап! <laughs> Збережи.
Бать, хворий, сука.
Та ну нахуй, чувак!
Отак з першої, блядь?
Отвічаю, бля, як це зберегти?
Alt F11, по-моєму. Зберегло?
Не знаю. Остап, наклейка за йобаних 400 гривень випала.
Хорош.
Та ну нахуй.
Купляєш мені, значить, якусь оружку?
Ти гониш?
Давай, короче, що, йдем?
Та чекай, залагало, блядь.
<laughs>